Український мед – це не просто смакота, це справжній національний скарб. Його ціна, як виявляється, тісно пов'язана з біткоїном. Так, не дивуйся. Наші експерти провели масштабне дослідження і виявили дивовижну залежність. Коли біткоїн росте, росте і ціна на мед. Це явище ми називаємо медовий булран. Бджолярі вже знають, що біткоїн на крипторинку подолав відмітку більш ніж 100 тисяч доларів, а це обов'язково принесе просто мільярдів доларів прибутку медовій галузі. А тому вже деякі бджолярі збираються купувати новеньку Феррарі. Але експерти кажуть, що ситуація на ринку меду досить непередбачувана. Зараз ми спостерігаємо стрімке зростання попиту на мед, пов'язане з FOMO, ефектом на крипторинку. Інвестори масово кидаються вкладати гроші в мед, очікуючи ще більшого зростання. Це справжній to the moon. Запам'ятайте, ринок – це непередбачувана штука. Після булрану завжди буває медвежий ринок. Тож не варто втрачати голову і вкладати всі свої кошти в біткоїни, особливо якщо ви не знаєте, що таке холд. Здавалося, 100 тисяч доларів за біткоін – це добре, але ціна зросла не тільки на біткоін, а й на мед, а також на весь інвентар бджолярів. Це, в свою чергу, призвело до зменшення маржинальності. Тому не забувайте, що ціна на мед – це лотерея. Інвестуйте з розумом. Або просто купіть баночку українського меду. Таким чином, інвестуючи гроші у своє здоров'я. Не забувайте, навіть якщо біткоін впаде до нуля, смачний мед завжди залишиться з вами.